Дощі йдуть, трава росте, не по дням, не по годинам, мабуть, вже по хвилинам і секундам. Дивіться, що сталося буквально за тиждень. Ну що, порівняємо до після. Після, як ви бачите, вже все покошене. І гарненько вийшло. Дивіться, як злаки квітують. Шикарняні. А тут вже й посаджені чорнобривчики. І навіть вони вже квітують. Ну, звичайно, це я купила на базарі. Але ж гарно. Ось такі гарнюні. І тут два штучки. А ось і моя помічниця. Дуже зручна, вона мені дуже подобається. Це все обкашує. Виходить файненький газончик. Ось вже квітують трояндочки. Дивіться, яка краса. А це практичне застосування трави, мульча. Все замульчувала. І бачите, як гарненько пішли у рост огірочки. Маю надію, ще тиждень і будуть.